Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні у нас 25 березня, якраз самий останній момент, коли я можу зробити відеозвіт по нашому марафону Мерцишор. Організатор цього марафону Юлія Немінська, за що їй величезне дякую. Це вже третій сезон. Залюбки в цьому, навіть в третьому, четвертому, п'ятому, шостому, якщо такі будуть, я буду приймати участь, тому що саме цей марафон об'єднав людей, які дуже полюбляють набори ЛукаС і Леті Стіч, і ми вишиваємо задоволення одній гарній компанії. Дуже класно мати однодумців, що ти не та чорна вівця в стаді, яка тільки в єдиному екземплярі думає не так, як всі інші. Тому я дуже-дуже вдячна і дуже рада, що є такий марафон. Юля, величезне тобі дякую. Дівчата, всі, хто приймають участь, ви неймовірні. Ну, давайте будемо з вами повертатися до двох моїх робіт, які я вишиваю в цьому марафоні. Перша робота – це через складку. Вишивається ця робота на гобеленовій сітці, як ви бачите, нитками Анкор. Цей набір ще й старих запасів моїх, я його купляла ще років 5-6 назад, думаю. Колись я його замовляла з України. Але мені здається, що цей набор продається ще досі. І хто хоче придбати такий набір, я бачила, здається, в дівчат в магазині Вишила такий висів. Тобто ще є змога його придбати, зараз він став знову популярний. Це взагалі ця схема була зроблена по оригінальній картині, яка висить в Київському музеї досі. Вона так і називається «Через кладку». Автор цієї картини художника прізвище Трутовський, я вже вам казала. І що це полотно було написано у 1875 році. І ще досі висить в Національному музеї в Києві. Те, що зображено, в принципі, я вам розповідала, що це Слобідська Україна, молодь Слобожанщини, хлопці з дівчатами, це в них такі залицянки, це традиції і культура українського народу, такі хлопчачі залицянки до дівчаток. <laughs> А дівчата, бачите, одна така кокетка вже сидить на руках, вона вже згодна, а ця друга ще, знаєте, робить супротив хлопцю, який перекрив їй дорогу. Ну, я читала, там сама історія створення цієї картини була. І саме, ну, ось такі розвлікухи були в колишньої молоді, давнішньої молоді. <clears throat> За цей місяць мені вдалося в марафоні вишити ось такий шматочок. Я не буду далеко прибирати, мій мерцішорчик, який я робила своїми руками. Надивилася Любиного майстер-класу і собі зробила, щоб в мене теж було. Бо дивлюся, в дівчат є, а як то в мене нема, мені теж то дуже треба.
І за цей місяць мені вдалося вишити 6092 напівхрестика. Це три шматочки моїх стандартних по 2000, грубо кажучи, мені додалися. Робота вишивається дуже легко, ну, як всі набори від фірми ЛукаС. У мене жодної претензії немає, і коли, знаєте, мене питають, ну, щось негативне ти можеш сказати, тобі щось не подобається. Це, я кажу, я не займаюся лестю, але ну, нічого поганого я сказати не можу, тому що дійсно ці набори і по якості дуже класні, і по розробці схем вони всі логічні, вишиваються, ну, прям як по маслу, тому що, ну, жодної такої заковирки, щоб я мала змогу сказати, ну, все складно, я не можу це вишивати. Поки що такого набору мені не попадався, не потрапився такий на очі, і в практиці моїй поки що такого не було. Може, там є більш такі нові сучасні набори, які вишиваються великою кількістю бекстічу. У мене є два набори, там, де зображені такі в вазонах ці, господи, квіти. І там один грудневий букет, а інший, мені здається, квітневий букет. Квітневий букет я виграла в другому сезоні марафону, а грудневий букет я придбала сама в магазині «Vyshyla», і там велика кількість бекстічу, може, якісь там одиначки будуть, не знаю, я не можу сказати, тому що я ще не спробувала. Я дивилася дівчата, хто вишивав вже грудневий, квітневий я ще не бачила, щоб хтось вишивав. А ось грудневий, мені здається, Юля Хом'як в неї був, якщо я не помиляюся. Бо в когось з дівчат був цей набір, я не пам'ятаю, хто з дівчат його розпочинав. І казали, що, ну, здається, що не складно. І через це я думаю, що ну, я ще не зустрічала такого набору і саме фірми ЛукаС, щоб мені додалися такими дуже складними силами і що потребує дуже багато сил для того, щоб його повишивати. Мені дається тьфу-тьфу-тьфу, все легко, саме в наборах ЛукаС. Поки що саме по цій картині, щоб вам показати, що в мене таке щось неймовірне з'явилося на основі, ну, ви бачите, нічого такого немає. Поки що йде нижня частина, саме де річка, саме та частина, я тільки-тільки добираюся до хлопця, до філейної частини того хлопця, який сидить, оце до його, навіть оцю частину ми не зачепимо. Тільки ми йдемо до половини десь отут по брівну, по цій кладці. І ми наступний раз, вже на наступний звіт, я вам покажу всю цю частину там, де є ноги хлопця. Я спочатку думала, знаєте, як принтер йти ось так, знаєте, один туди-сюди, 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 але я дивлюся, в мене тут частина, ну, не влазить. Ця робота, може, я отак частину зроблю, такий шматочок в два рядки пошию, потім переставлю п'яльця і зроблю вже цю частину, піднімуся догори. І тому, мені здається, дівчина, якщо й зачепиться, Це вона пізніше трішки буде не повністю хлопця, ми першого побачимо, але це плани вже наступного звіту. А на цей звіт нічого цікавого, тільки зелень-зелень, доріжка ця, потім що в нас сама кладка, саме таке бревно, яке лежить через річку. І трошечки річки ми побачили. Це частина, це якраз річка, яке продовження туди йде, вона така в тіні. Ну і все, більш нічого цікавого саме по цій роботі немає. Гобелен я обожнюю, я вам казала, гобелен 25-го каунту, і я намагаюся, якщо дуже велика робота, і я дивлюся, що вона в хрестику, навіть якщо то 16 чи 18 каунт дуже велика, я намагаюся все ж таки зменшити собі роботу, тому що стіни в мене не так багато. Ну, в цьому випадку ця картина, то вона поїде до моєї мами, коли мама приїде в Україну. Ну, я думаю, що це найближчим часом. Мама раніше приїде, ніж я закінчу цю роботу. І вона буде висіти в неї, а я собі буду робити щось інше, тому що в мене наборів ЛукаС дуже багато. Другу роботу давайте я вам покажу, яку я вишиваю в цьому марафоні. Друга – це раритетний набір. Прибираємо мою через складку. І я вам хочу показати другий набір. Це натюрморт з раками, який я дуже довго шукала. І нещодавно, буквально в вишивальному тижні, мені здається, навіть те, що ви будете тільки бачити в цю неділю, я тільки зараз помітила, що я вишиваю не основа флоба, а основа, по-моєму, Перлайн, якось так вона називається, 20-го каунту. І я собі купила шматочок флоби, але той шматочок флоби, він, ну, по кольору він підходить, але каунт трішки більший. І знаєте, що я собі вчора вирішила? Гуляла юна по... Я знайшла, до речі, сайт Luca S Deutschland в Німеччина, що є змога придбати і в Німеччині так само, але я не знаю, він напряму з Німеччини йде пересилка, чи може як через Молдова, якийсь там пункт в Німеччині. Я не знаю, як це відбувається, я, знаєте, не читала, де сама юридична адреса цього сайту, але просто пункт, де є, і я так собі подумала, що це є Deutschland. Єдина пересилка, я не знаю, безкоштовна є чи немає, якщо на якусь суму там набираєш, я ще до кінця не прочитала, я цим займусь трішки пізніше, але до чого я це розповідаю. І, до речі, зараз цієї основи, взагалі цю основу окремо купити я не знайшла. Навіть на сайті ЛукаС або Amazon, або десь по закромах Родини нема. Я так собі подумала, я вбила собі на набори ЛукаС і основу, саме цю вбила основу, думаю, може щось з раритетів лишилося саме на цій основі. І мені потрапили на очі, ну, щось схоже до цього, тільки там 2 чи 3 троянди лежать на столі, і там якраз вказана була ця основа. І я так собі подумала, як донора я візьму саме той набір. Ну, я не кажу, що я ті троянди вишивати не буду, що вони мені не подобаються, вони такі прикольні досить. Я їх коли отримаю, я обов'язково покажу Я думаю, що в вишивальному тижні покажу, або, може, наступний раз, коли буду звітувати по марафону Мерцишор. І я так собі подумала, що не донор до якого плану. Я 18-ту флобу покладу в троянди, а з троянд дьорну основу саме Перлайн, яка мені якраз потрібна до наступного мого процесу, який буду вишивати в марафоні Мерцишор. І буде мені щастя. Все, питання я вже закрила, виключила. Якраз в четвер приїде цей набір, я подивлюся там, що роздивлюся. І якраз ще буде кандидат один, повишиваємо троянди в марафоні, чому би ні. Але я вже, моя душенька спокійна, що буде ще один набір саме з цією основою, тому що флоба в мене є, але флоба то подушки, ну яка різниця, ця флоба 18-го каунту, а саме ця основа Перлайн, вона 20-го каунту, її вже знайти я ніде не могла. Тобто вихід я знайшла. <laughs> Вихід завжди можна знайти, якби тільки захотілося. Ну, давайте буду показувати вам, що я навишивала за цей місяць. А за цей місяць, бачите, в мене вже пляшечка повністю готова. Грибочки повністю дошиті, оцю частину стола, оцю повністю я дошила. Єдине, що в цьому місці, мені здається, з цієї точки, так, з цієї точки мені лишилося до кінця ще два відтінка таких бежевих зробити. Цю частину так само прогали я позашивала, ще прогал лишився тут, ця частина, але єдине, що я собі подумала. Зараз я дошию стіл до цієї частини, і потім я все ж таки візьмуся, зроблю в цій горі, якраз у мене там, господи, не пастернак, як ти називаєшся, селера. І я якраз оцю частину закрию, ну це вже план так само майбутнього, <laughs> не зараз. А потім перейду, і якраз мені треба переставити п'яльця, тому що буквально трішечки мені не вистачає в цій частині, щоб повністю дошити цей стіл, щоб він вже був готовий. Тобто в цьому місяці я закінчила повністю пляшку, я завершила повністю ці грибочки, там вже немає ніяких прогалів, закрила частину повністю стола поверхні цієї, ось до цієї точки. І мені від в столі лишилося буквально трішечки тут понизу пройтися, ця частина. Загалом десь 2000, може, бежевими кольорами, може трішки менше навіть лишилося, тому що я не рахувала. Бо до того, як я взялася вишивати саме той стіл останній тиждень, то там мені лишалося 2500. Зараз я вам точно скажу, скільки мені вдалося за, мені здається, десь 3000 хрестиків за цей місяць я зробила на цій роботі. І мені лишається, до речі, через складку там відшито тільки 18%. По моєму натюрморту з раками вишито, зараз я вам скажу, 63%. Зараз я відкрию свою роботу і що мені лишилося? Що мені тут лишилося?
По кількості хрестиків мені 5273 хрестика лишилося. За цей місяць я вишила 2998 хрестиків. Ну, робота потихеньку приростає. Я колись вам казала, що я рахувала, щоб закінчити до кінця третього сезону цю роботу, мені треба вишивати в місяць по 2,5 тисячі. Я вкладаюся, я йду навіть, мені здається, швидше, ніж я планувала. По факту це тільки другий звіт. А за ці два звіти в мене загалом вийшло повишивати 9113 хрестиків. Загальна кількість на цій роботі хрестиків 14 386. Не дивлячись на те, що вона здається такою маленькою, на самому ділі вона насправді вона виходить, ну, досить така не зовсім маленька, приблизно розмірами вона як мій коржик, якого я сама собі зробила, якого я вишиваю. Ось приблизно, якби я вишивала через два переплетіння, то вона би виглядала такими габаритами, немаленькими. А тут я вишиваю саме через одну ниточку і ниткою в одне складення, і вона така виходить, як прямо ювелірна. Таке враження, що вона не вишита, а прямо як ткана така робота мені дуже подобається. І саме те, що я вам казала, по цій частині, бачите, зелені тут не так багато лишилося, я потім на наступний місяць, певно, зашию цю частину 100%, так, щоб ця половина в мене вся була готова цієї роботи, щоб в мене була змога трішечки переставити п'яльця, тому що якраз оця частина, ну, буквально трошки-трошки в мене не влазить в пяльця, і я не можу їх нормально вишити. Так, мерцишорчик теж сюди покладемо. І ось такі просування у мене за цей місяць. В принципі, непогано вишивала я кожну роботу хоча б один раз на тиждень, плюс-мінус стабільно. У мене було, мені здається, якось один тиждень я раків пропустила, а через складка, то взагалі в мене, якщо я планувала вишивати її два рази на місяць, то саме в цьому місяці мені вдалося взяти ту роботу до роботи тавтологія три рази. В 3 тижнях приймала участь моя друга робота через складку. І ось такі просування я маю саме в цьому місяці. Я думаю, в принципі, це непогано. Я бачила, дівчата вже фінішів багато зробили. Ну, в мене поки що ні. Я так собі думаю і планую, що в кращому випадку ще 2 місяці, через 2 місяці тільки я зроблю фініш. І я, знаєте, я не знаю, чи є сенс розпочинати ще одну якусь роботу, чи немає. Якщо через 2 місяці, то в мене квітневий і травневий. Квітневий і травневий звіт. А потім червень-липень за 2 місяці, якщо вишию я більше, ніж 30%, чи зможе перейти моя наступна робота, наприклад, якщо я в третьому сезоні її вишию більше, ніж на 30%, чи можна її вишивати буде надалі в четвертому сезоні, якщо такий буде. Треба буде в Юлі запитатися, що робити, коли з сезону в сезон переходить більший відсоток відшитого, і дивлячись, ще яка перерва буде між роботами. Хоча, може, я розпочну другу, яка різниця, ну, завершу вне сезону, тому що мені дуже є такі великі бажання оці раритетні 4 набори вишити найближчим часом, щоб вони в мене були. Ну, я поговорю на ці питання, задам ці питання Юлі, що вона мені скаже. Чи я до чогось це так, знаєте, свою думку вам озвучила. Може, не треба розпочинати буде після раків ще один якийсь, прям, от, знаєте, без паузи, скажімо так. Розпочинати ще один натюрморт, а лишити його, наприклад, на старт на четвертий сезон, а більше просунути, наприклад, набор через складку. Може, я і так зроблю, тому що, знаєте, мені складнувато, коли приймаю участь в марафоні дві роботи. То, може, я так і зроблю, в першому сезоні я зроблю один фініш собі, а потім вже спокійно буду дошивати до кінця сезону, буду дошивати саме через складку. А як буде четвертий сезон, то вже з новими силами розпочнемо щось нове. Або якщо можна перейти в інший буде сезон з розпочатої роботи більш ніж на 30%, саме як перехід, і в проміжок часу його не вишивати, а чекати саме марафону. Не знаю, коротше, це, знаєте, як думки мої вголос. Хочеться поділитися, що в мене в голові. І знаєте, що я ще хочу вам показати? Я розумію, що, ну, до звіту марафону Мерцишор саме цього сезону ця інформація не має ніякого відношення. І знаєте, я нещодавно прибирала в своїх ящиках рукодільних і знайшла все ж таки, пам'ятаєте, в першому сезоні я вишивала, дошивала, скажімо так, бо в мене робота була вишита на 70%, це була дівчина з перлиновою сережкою. Я її вишивала на гобеленовій сітці, зашивала повністю фон чорними нитками. І всі дівчата сміялися, казали, на що ти це робиш, можна було взяти чорну основу. Оригінальний той набір був саме на чорній основі. І я нещодавно прибирала і потрапила мені на очі саме та робота, який був рестарт. Та дівчина з перлиновою сережкою на чорній основі. Я вам хочу її просто зараз показати, наскільки різниця, як вона дивиться. Дивіться, ну, у мене таке враження, що може комусь і подобається, але в моєму випадку, мені здається, оця дівчина, цей контур, якби то його вирізали з журналу і наклеїли на чорну основу. А чому в мене був рестарт? А ось, тому що в мене тут була дірка. Я не знаю, яким чином я її зробила. Коли я це побачила, в мене було інфаркт.
Я страждала, намагалася якось прикрити цю діру, але посиділа, подумала, ну, по-перше, ця частина не зашивається. Вона була б відкрита і, ну, це взагалі не гарно. І мені не хотілося, щоб таке було, і тому я вирішила, що я перейду на гобеленову сітку і позашиваю краще повністю фон. І знаєте, що не робиться, все робиться найкраще. Я це зрозуміла саме з дівчиною, тому що коли я відшила свою дівчину з перлиновою сережкою, до речі, я зараз, може, й знайду її, у мене тут біля мене рулон лежить, бо я хочу ще одне відео зняти. Якщо я дотягнуся, я вам зараз, може, знайду. А, ось вона. Зараз, зараз, ти де? О! Ось, дивіться, наскільки вона класно дивиться саме коли вона з зашитим фоном, і наскільки вона дивиться для порівняння часткова зашивка. Бачите, як класно вона дивиться на гобелені, навіть сережка більш натуральна, мені здається, ніж на 18-й чорній. Ну, це моя особиста думка. І я задоволена те, що в мене вийшло на гобеленовій сітці. І я так собі подумала, не треба ніколи відчаюватися, як то буде українською, забула. Ну, саме обідне, що я зараз виключу камеру, я згадаю. Не треба панікувати, скажімо так, що якщо щось пішло не так, тому по ітогу, як по підсумкам всіх моїх особистих думок, все ж таки вийде краще, ніж планувалося. Тому ось таку я знайшла. Я думала, що спочатку я її викинула. Я навіть якусь там, бачите, брала звідти маленький шматочок, мені чорна основа, якщо треба буде, знаєте, як на біскарню мені треба було. Розрізати це все я розпорювати не буду. Але саме оцей шматочок по боках, який є, я собі повідрізаю, тому що часом треба була чорна основа, мені була на закладинку, була основа мені потрібна на біскарнюшку. То думаю, знаєте, для цього якраз полежить ще трішки, нічого не трапиться з нею. Все. По всім роботам, які приймають участь в марафоні Мерцишор, а їх тільки дві, я вам вже розказала, показала, навіть думки, як завжди, свої. Знайшла свою потеряшку, яку я вам дуже давно хотіла показати. Різниця все ж таки часткової вишивки і повної. Не думаю, що на цьому все. Хочу сказати вам величезне-величезне дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. На цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.